Добрий день. Ось так ми розпочинаємо сіяти учасник гібридізації кукурузи. Я дуже люблю ранню кукурузу, тому у мене буде нур, найранніший, і півіха. Ось такі е, мішечки. От, крос 222. Це у нас мать півіхи. І зараз будемо дивитися, які там внутрі, внутрі яке насіння. Заряджаємо крайні рядки у нас папа. Будеш без папи? А це у нас буде наша материнська форма, мама. Так, по-простому. Ага, воно протруєне, все як має бути. Насіння зазвичай лінії, воно трошки менше. Не таке, як Ось вона кругленька, міленька. Материнські форми вони зазвичай менші, тобто це лінії, чого вони і дороже коштують, тому що їх дуже-дуже складно отримати і маленький врожай виходить на участках розмноження. А далі це все працюється декілька років, щоб у вас на полі все гарно родила.